Відомий актор і майстер бойових мистецтв Брюс Лі загинув у Гонконзі під час зйомок фільму «Гра смерті». Офіційна причина – набряк мозку. Чому це сталося, достеменно невідомо досі. Туманні подробиці справи з роками огорнули його смерть атмосферою таємниці та конспірології. Базово відомо, що Брюс Лі помер у будинку гонконгської актриси Бетті Тінг, яка була його коханкою. Актор задрімав і вже не прокинувся. Минуло понад 45 років, але лікарі, журналісти і фанати досі сперечаються про причини та висувають нові і нові версії. Що ж справді сталося того фатального дня? Чи був легендарний актор причетний до міжусобиць кримінальних банд? І чи може бути його смерть нещасним випадком? З вами Біографер Експрес, і сьогодні ми проаналізуємо загадкову смерть Брюса Лі. Брюс Лі усе своє життя прагнув бути на голову вище від своїх суперників. Свого останнього року актор опинився на роздоріжжі. Попри свою успішність і перебування на шляху до світової слави, він хотів, щоб його знали таким, яким він був насправді. Його фільм 1972 року «Шлях дракона», який завоював популярність завдяки бійці Брюса із Чаком Норрісом, побив рекорди касових зборів. Крім того, це був перший гонконгський фільм, знятий на Заході. Втім, Брюс усе ще боровся за те, щоб залишити незабутній слід на Заході та закріпити свою індивідуальність як генія бойових мистецтв, актора й артиста. У кількох звітах, зокрема у звіті Newsweek, йшлося про те, що Брюс Лі захворів приблизно за 2 місяці до своєї смерті. Він страждав від головного болю та судом, через що якось знепритомнів і його навіть доправили до лікарні. Брюсу поставили діагноз набряк головного мозку. Він пролежав без свідомості цілий день. Після цього актор полетів до медичного центру Каліфорнійського університету для обстеження. Пізніше у книзі Меттью Поллі «Брюс Лі. Життя» було розказано, що за висновком лікарів Брюс пережив важкий напад, причиною якого міг бути стрес. Однак вони не були певні і виписали актора, коли йому стало краще. Брюс Лі помре не так, пожартував він тоді. Після виписки Лі повернувся до своїх щоденних тренувань і суворої дієти, що містила овочі, рис, рибу й молоко. Дивно було те, як швидко він оговтався після такої серйозної недуги. Його набряки зникли, та й зовні Брюс мав здоровий вигляд, тож ніхто й не очікував, що станеться щось незвичайне. Він навіть з'їздив до Гонконгу з довготривалим візитом. Ця екскурсія на батьківщину стала його останньою перед смертю.
20 липня 1973 року Брюс Лі був налаштований на продуктивний день, здебільшого пов'язаний з роботою над його майбутнім фільмом «Гра смерті». У Брюса було багато творчих ідей, які він горів бажанням втілити в життя. Того неймовірно спекотного дня Брюс вирушив до студії Golden Harvest і переговорив із актором Джорджем Лезенбі та кінопродюсером Андре Морганом, щоб влаштувати мозковий штурм для «Гри смерті». Після цієї зустрічі він перетнувся із Реймондом Чоу, який був ще одним продюсером цього проєкту, і сказав, що хоче, аби у фільмі взяв участь Лезенбі. Брюс і Андре мали запросити Джорджа на обід, але в актора були інші плани, тож усе скасували. Тоді Брюс вирішив заїхати у квартиру Бетті Тінг Пей, начебто на обід. Водій студії відвіз Лезенбі назад у готель. Брюс же пообіцяв повернутися на студію у другій половині дня, щоб вирішити, скільки грошей вони можуть запропонувати Лезенбі. Брюс вскочив у свій «Мерседес» і поїхав. До квартири Бетті Тінг Пей за адресою Бікон Хілл Роуд, 67 він прибув близько першої години дня. «Я була його дівчиною», – прокоментувала пізніше Бетті. У їхніх стосунках було трохи сексу і трохи гашишу, але жодного алкоголю або важчих наркотиків. Здебільшого того дня Брюс був захоплений зустріччю із Джорджем Лезенбі і тим, що це означало для його фільму. Також за обідом він запропонував Бетті роль любовного інтересу головного героя. Однак жінка стверджує, що висловилася проти цієї ідеї, адже їй було незручно грати його дівчину на екрані, будучи його коханкою в реальному житті. Водночас слід згадати, що Брюс мав дружину Лінду, яка того дня була в себе вдома. Після обіду компанія знову зібралася разом, цього разу в будинку Бетті. Перед цим Лі попросив Чоу приїхати та вмовити таки Бетті взяти участь у зйомках. Під час репетиції Брюс почав скаржитися на погане самопочуття. Брюс почувався не дуже добре. Я теж почувався не дуже добре. Здається, ми випили трохи води, а потім він почав грати, розповів пізніше Чоу. З бурхливим ентузіазмом Брюс підхоплювався і виконував сцену за сценою. Він завжди був дуже активний, зауважив Реймонд. Розповідаючи історію, він розігрував її повністю, тому, ймовірно, він дещо втомився і хотів пити. Після кількох ковтків у нього, здається, трохи запаморочилося в голові. Одразу після цього Брюс поскаржився на головний біль. На годиннику було вже майже 7:30. Вони мали заїхати за Лезенбі до вечері. Бетті вже переодяглася і була готова вирушати, та біль у голові Брюса посилився. Коли він сказав, що хоче відпочити, Реймонд Чоу ніяково підхопився і спробував піти. Раймонд подумав, що це відмовка, згадує Бетті з усмішкою. Вона дала Брюсу еквагезік, звичайний рецептурний знеболювальний засіб. Згодом жінка стверджувала, що це було не вперше, Брюс приймав їх і раніше. Реймонд запропонував Брюсу піти першим, а вони могли приєднатися пізніше. Однак Брюс пішов до спальні Бетті, роздягнувся і ліг на її матрац, що був на підлозі.
Бетті зачинила двері до спальні і почала дивитися телевізор у вітальні. Реймонд виїхав приблизно за 15 хвилин до 12-ї, щоб забрати Лезенбі з готелю «Хаят» і відвести його в японський ресторан у готелі «Мірамар». Після 30 хвилин очікування в барі з Лезенбі Чоу зателефонував у квартиру Бетті. Вона сказала, щоб Реймонд і Джордж вечеряли без них, оскільки Брюс спить. Після вечері о 9:30 Реймонд знову зателефонував Бетті. Вона сказала, що Брюс ще не прокидався, але вона спробує його розбудити. Аби не налякати актора, жінка повільно відчинила двері, прокралася до спальні, опустилася поруч із ним на коліна та прошепотіла його ім'я. Він не ворухнувся. Потім вона штовхнула його у плече і повторила його ім'я голосніше, сподіваючись, що він просто не чує. Паніка наростала. Вона почала трясти його, постійно вимовляючи його ім'я. Через кілька марних спроб розбудити свого коханого, Бетті в істериці зателефонувала Реймонду в ресторан. Той сказав, щоб вона заспокоїлась і що він уже виїжджає. Реймонд одразу згадав 10 травня, коли Брюс ледь не помер від набряку головного мозку. Він зателефонував доктору Ленгфорду, лікареві, який тоді врятував Брюсу життя, однак його телефон був зайнятий. Реймонд помчав через усе місто до квартири Бетті. Нагадаємо, що події відбувалися ще до появи мобільних телефонів. Тож дорогою Реймонд неодноразово вистрибував з машини, щоб скористатися телефоном-автоматом і набрати номер Ленгфорда, лінія якого залишалася зайнятою. Пізніше він дізнався, що весь цей час дочка Ленгфорда розмовляла зі своїм хлопцем. Дивні збіги обставин, чи не так? Коли Чоу дістався квартири, він знайшов Брюса, який лежав роздягнутий на матраці, а поруч із ним Бетті у стані шоку, яка продовжувала вигукувати його ім'я. У той момент Реймонд зрозумів, що приїхав надто пізно. Коли Реймонд стояв і дивився на неживе тіло Брюса, а також Бетті, яка заходилася плачем, він, мабуть, усвідомив величезну небезпеку ситуації, адже найвідоміша людина в Гонконзі була мертва в ліжку своєї коханки, а він із Бетті були єдиними свідками. Скандал поглинув би їх із головою, а преса висунула б звинувачення, що могло б покласти край їхній кар'єрі, можливо, навіть поставити їх під юридичну загрозу. Якщо початковим імперативом Реймонда був порятунок життя Брюса, то тепер його головна мета була зрозуміла. Брюс Лі мав померти десь, крім квартири його коханки. Далі був цілковитий хаос. Реймонд переодягнув актора і наказав Бетті викликати лікаря. Прибувши, лікар так і не зміг його реанімувати. Потім Реймонд набрав швидку та сказав, що людина знепритомніла і їй потрібна допомога. А потім подзвонив дружині Брюса, повідомивши, що з ним щось на зразок того, що було минулого разу. Його везуть до лікарні на швидкій. По прибуттю лікарів відділення інтенсивної терапії не було шансів, адже реанімувати людину, яка мертва майже 40 хвилин, марно. Лі оголосили померлим. Дружина Брюса вимагала розтину, щоб дізнатися причину смерті, але вже за годину вся преса гула новиною про те, що всесвітньо популярний актор помер у віці 32 років із невідомої причини.
Якщо ви подумали, що на цьому питання про смерть актора було закрито, то ви помиляєтеся. Реймонд Чоу в інтерв'ю 2005 року розповів, що Брюс Лі помер від алергічної реакції на основну діючу речовину знеболювального. Патологоанатоми не провели розтин тіла з усіма необхідними аналізами, а чому – невідомо. Однак було виявлено сліди еквагезіку в організмі та набряк мозку зі збільшенням на 13%. А тому в офіційній версії закріпилася думка, що причиною смерті став препарат, а точніше індивідуальна непереносимість сполук, які входять до його складу, що й спричинило набряк. Попри поширеність цієї теорії, вона має низку прогалин. Зокрема, за словами коханки, актор приймав препарат не вперше. Під час розтину не знайшли типових симптомів отруєння саліцилатами. Та й симптоми набряку мозку з'явилися ще до того, як він випив знеболювальне. У 1975-му Чак Норріс розповів, що Брюс із 1968 року приймав препарат для полегшення проблем зі спиною, спричинених травмою міжхребцевого диска. На думку актора, саме комбінація знеболювальних стала причиною трагедії. До речі, Чоу був одним із каталізаторів хвилі чуток довкола смерті. Він побоювався скандалу через зв'язок Брюса Лі та Бетті Тінг, тому сказав гонконгській пресі, що Лі помер вдома з дружиною. Але правда про місце смерті швидко випливла. І це стригерило людей до впевненості, що від них у цій історії щось приховують. Так і почали з'являтися теорії про змову проти зірки світового масштабу. А втім, якщо не препарат, то що могло стати причиною смерті? Одне з припущень – усьому виною стала спекотна погода. Версію про тепловий удар висунув автор Меттью Полі, який 2018 року написав книгу про Брюса Лі. Теоретично, набряк мозку – це один із можливих наслідків теплового удару. Полі пояснив, що консультувався з експертами. У 70-ті версію про тепловий удар ніхто не розглядав, бо явище тоді було недостатньо досліджене. Полі стверджує, у момент смерті Брюса Лі в Гонконзі був найспекотніший день. Також ходили чутки, що за півроку до смерті Лі видалив потові залози з пахв задля кращого вигляду в кадрі. Через це тіло стало гірше охолоджуватися, а організм перегрівався. Але під час розтину не було виявлено ознак поліорганної дисфункції, яка б указувала на такий варіант. А на думку деяких експертів, видалення потових залоз недостатньо для порушення терморегуляції такого масштабу. Піт виробляється на більшій частині поверхні шкіри, та й згідно з даними, той нещасливий день був неспекотнішим за середньостатистичний літній день у Гонконзі. Діапазон температури варіювався в межах 28-32 градусів. Звинувачували і гашиш, до якого актор приохотився. У Гонконзі він був під забороною, але якось Лі прочитав у журналі Playboy про дію канабісу і вирішив спробувати, розслабляючись у такий спосіб після виснажливих зйомок. Гашиш під час розтину справді знайшли у шлунку, однак доза і спосіб прийому навряд чи могли спричинити стрімку смерть.
Є й більш ексцентричні версії, але перед тим, як їх озвучити, пропонуємо тобі підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові ролики про непрості долі твоїх улюблених знаменитостей. Тисни на кнопку підписки та дзвіночок, а ми продовжуємо. Подейкують, що для фінансування зйомок Брюс Лі користувався грошима одного з кримінальних угруповувань. У якийсь момент він відмовився виплачувати відсоток. За 2 тижні до смерті Брюсу погрожував Ловей, який, як повідомляли, має зв'язки з мафією. Тож угруповування й замовило його вбивство з помсти. Логічно? Цілком. Однак під час огляду жодних тілесних ушкоджень не було виявлено, як і симптомів отруєння. Причиною смерті артиста могли стати не тільки бандити. Дехто зі свідків стверджує, що під час зйомок чоловік із масовки запропонував допомогти у виконанні трюку, а під час репетиції вдарив Брюса по голові і зник. Це була помста ченців за розкриття секретів кунг-фу. Вони підіслали майстра, який завдав Брюсу Лі удар відтермінованої смерті. Легенда звучить саме так, адже удар відтермінованої смерті наносять у певну больову точку в певний час. Згідно зі стародавніми джерелами, це може спричинити в людину онкологію, пухлину або порушення роботи серця. І щоток за кілька тижнів до смерті Лі посварився з незнайомим старим і не звернув увагу на його стусани. Є й інші пояснення: отруєння, яке вчинили компанії-конкуренти, наркотики, тренування на межі можливостей, убивство в рамках самооборони, навіть прокляття будинку, в якому жив Лі, адже його син теж помер на зйомках через 20 років. Яка з перелічених теорій здається тобі найбільш імовірною? Поділися з нами в коментарях, будемо раді обговорити з тобою загадку тривалістю у 50 років. Життя актора обірвалося, та не забуваємо про те, що гра смерті таки вийшла на екрани, хоча й неабияк мутувала. Сценарій значно переписали. Монтажери ж брали для перебивок крупні плани Брюса Лі довжиною в 1-2 секунди з його минулих фільмів. Це помітно з різниці в якості плівки. Також варто зазначити, що режисери використовували радикальні заходи, тож чимало фанатів помітили картонне обличчя Брюса в одній зі сцен гри смерті.
Just waiting for you to call.
Але нашому терпінню приходить кінець.
Patience, that's not one of our virtues.
Новини про смерть Брюса Лі спочатку сприймалися як піар-акція, бо всі знали, що у грі смерті його герой помирає. Роберт Клаус, який зайнявся реалізацією та сценарієм фільму після смерті Лі, використав це і вставив у фільм кадри з реального похорону. А після виходу фільму завирували ті самі розмови про китайську мафію, яка помстилася за гроші на зйомку. Фільм так багаторазово клеїли, перезбирали з найдрібніших деталей і розбирали на частини, що в нього з'явилося кілька різних версій, які відрізнялися не тільки за звуковими ефектами, а й навіть за сюжетними ходами.
Версії відрізнялися не лише для країн, а й навіть мали різні діалекти в межах однієї країни. Так, китайський прокат отримав окрему версію фільму для кантонського та мандаринського діалектів. Як ви розумієте, достеменної інформації щодо справжньої причини смерті актора немає досі. Однак зовсім нещодавно інтернет спалахнув заголовками про те, що лікарі через 50 років розкрили причину смерті Брюса. Звучить вона неймовірно дивно і, на перший погляд, смішно, але хто зна. Сучасні лікарі стверджують, що Брюс помер через надлишок води в організмі. У 2022 році було опубліковано дослідження в журналі Clinical Kidney Journal. У ньому на основі відкритих джерел група фахівців провела своєрідне розслідування причин смерті Брюса. Так, на їхню думку, надлишок води стався через дисфункцію нирок артиста і його захоплення спеціальною дієтою з величезною кількістю рідини. За деякими даними, Лі випивав близько 7-8 літрів води на день, а вживання канабісу, діуретиків, стероїдів та інших рецептурних препаратів, що впливають на роботу нирок, а також травми органу, могли призвести до гіпонатріємії, аномально низької концентрації натрію в крові. Як результат, нирки перестали справлятися з виведенням рідини з організму. Це і спричинило набряк мозку. Спогади очевидців побічно підтверджують цю теорію. Дружина Брюса Лінда розповіла, що перед смертю в нього була рідка дієта з моркви та яблучного соку, а Меттью Полі, як ми вже сказали, посилається на неодноразове вживання актором води у вечір його смерті. Ми припускаємо, що Брюс Лі помер від специфічної форми дисфункції нирок, нездатності виводити достатню кількість води для підтримки водного гомеостазу. Це може призвести до гіпонатріємії, набряку мозку і смерті протягом декількох годин, якщо надмірне споживання води переважає виведення води із сечею, що відповідає хронології смерті Лі, підкреслили експерти. Смерть визначного актора шанували завжди. Вона завжди була на слуху. Про його кар'єру й особистість говорять усі. У 2012 році на великі екрани вийшов документальний фільм «Я Брюс Лі», куди увійшли вирізки із інтерв'ю самого Брюса, його рідкісні фотографії, а також спогади його близьких і колег. На батьківщині актора у Гонконзі встановили пам'ятник до його 65-річчя. За день до його відкриття аналогічний пам'ятник з'явився у місті Мостарі, що в Боснії і Герцеговині. В Лос-Анджелесі теж вшанували актора, поставивши йому майже двометровий пам'ятник у китайському кварталі. Крім того, 20-метрову статую Брюса зведено в китайському місті Шунде, місті, звідки були родом предки батьків майстра бойових мистецтв. Пам'ятник розташований на території парку Брюс Лі Парадайз.
На жаль, Брюс Лі не єдиний актор, чия смерть буквально ставить у глухий кут кожного, хто намагається її з'ясувати. Зокрема, довкола смерті Мерилін Монро досі багато суперечок і припущень. Багато шанувальників не вірять, що відома акторка могла покінчити життя самогубством, але чи є підстави для такої теорії? Які ознаки вказують на те, що у справі Монро все значно заплутаніше, ніж здається на перший погляд? Клікай на відео, що з'явилося на твоєму екрані, і дізнайся таємницю смерті відомої блондинки. Але перед цим не забудь поставити вподобайку нашому ролику. З тобою був Біографер Експрес. До зустрічі!